Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму квітковому каналі. І сьогодні у нас буде відео про дуже-дуже красиву рослиночку, яка називається спатифілум. В народі її ще називають жіноче щастя. Сьогодні я хочу вам розповісти про догляд за цими рослинками. І також хочу сьогодні пересадити свої спатифілуми. Зараз я вам покажу свої спатифілуми. Ось такий великий велетень у мене виріс. Він тут дуже йому тісно. Ось таке в нього гарне листячко, здорове. І я його сьогодні хочу пересадити. Також хочу пересадити свої спатифілуми, спатифілуми доміно. Також ось такі вони величезні. Після зими в них трошки посохли кінчики, і їм тут дуже-дуже тісно. І я їх хочу пересадити сьогодні. І ще один ось такий. І ще ось один такий спатифілум доміно. Ось тут він видає мені листочки альбіноси, він їх викидає і зразу він їх портить. Тому їм тут дуже тісно. Хочу їх сьогодні пересадити, трохи почистити, прибрати погане листячко, яке, яке вже підпортилося, і будемо з вами сьогодні їх пересаджувати. Але перед тим, як почнемо з вами пересадочку, я вам трошечки розповім про догляд за цими рослинками. Спатифілум – це тропічна рослинка із роду ароїдних. Ця рослинка росте в тропіках, вона дуже-дуже вологолюбива, а також теплолюбива. Дуже вона любить вологе повітря, не любить сонечка, не треба її ставити на сонячні вікна, можна поставити їх у, на північні вікна, або ставити так трошечки подальше від вікна, щоб на неї не попадали сонячні промені. А також цю рослинку треба дуже часто оприскувати, дуже часто зволожувати. Полив у неї умірений, не любить засушки, але не треба їй робити болото. Завжди їй треба, щоб вона була зволожена. Квітне ось ця рослинка ось такими гарними білими квіточками. Але ці рослинки полюбляють тісні горщики. Тоді вони краще заквітають і більше дають квіточок. Ґрунт люблять дуже поживний і такий, щоб він був у них пухкенький, легенький і поживний.
Ця рослинка дуже інтер'єрна, дуже красива. В народі її ще називають жіноче щастя. Я свої спатифілуми дуже-дуже люблю, хоча ці рослинки дуже розповсюджені, але я їх дуже сильно люблю і я вважаю, що така рослинка повинна бути в кожної жінки. Що, друзі, давайте почнемо з вами пересадочки. Я вам покажу, як я свої спатифілуми пересаджую, який ґрунт я для них роблю, і почнемо з вами пересадочки. Всім приємного перегляду! І так, друзі, зараз ми будемо з вами робити ґрунт і почнемо пересаджувати. Так, дивіться, дивіться, тут я е, додала ґрунт поліський, трохи додала я сюди е, вугілля. Тоді я сюди добавлю ще соснову кору, це кокосові чіпси. У мене соснова кора закінчилася, тому замість кори я добавлю кокосових чіпсів. Кокосові чіпси будуть затримувати вологу, щоб дуже ґрунт швидко не пересихав. Також я добавлю сюди перліту. Перліт, як завжди, я не зволожила, хоча треба було зволожити його. І гарненько все перемішуємо. Ну ось, друзі, отакий ґрунт у мене вийшов. Сподіваюся, моїм спатифілумам він сподобається. І ще сподіваюся, що мені його вистачить. <laughs> Тому що чомусь мені здається, що я мало ґрунту зробила. І так, друзі, зараз я почну пересаджувати свого такого великого велетня. Він в такому великому горщику. Не знаю, як я зараз тут поміщуся, це все пересадити, бо не дуже мені тут зручно. Ну, але постараюся якось його зараз пересадити. Тому що я останній раз я пересаджувала їх, це було десь два роки назад. Ну, вже би пора їх пересадити, замінити їм ґрунт на більш поживний. Взяла я ось такий горщик для оцього спатифілума. Ну, дивіться, да. Ну, він не дуже набагато забільший, ну, але трошечки більшенький. Ну, і заодно поміняю йому свіженький ґрунт. Придеться його ось так витрушувати зараз, витягувати. Подивимося, що тут у нас із корінням.
Ось, подивіться, які гарні в нього корінці. Це спатифілум доміно. Зараз дає поменші трошечки дітки, я їх повитягую. А дітвори тут повно, ви знаєте. Трошечки отак повиймаю самі, які мені зручно. Ось ви подивіться, скільки дітвори. Ось оці залишу. Оцей теж залишу. Так, все виймати не буду, тому що їх дуже багато, мені вони не потрібні. Якщо кому треба на продаж, у мене є. Якщо хто собі хоче такий спатифілум доміно варієгатний, то звертайтеся, друзі, у мене на продаж. Я їх продаю не дуже дорого, ну так, щоб вони мені не потрібні, так, щоб їх просто продати. Трошечки почищу заодне. Ось, бачите, таке сухеньке все прибираю. Подивіться, скільки цієї дітвори, що мені це з нею робить. Ось, стільки діток. Якщо треба, друзі, звертайтеся. Так, добавлю трошечки добрива осмокот, тому що я їх вже не скоро пересаджувати буду. Думаю, вистачить їм на поки що ось так наколочу їм сюди. Так, і пересадимо. Знаєте, друзі, тут навіть вийшла не пересадка, а просто перевалка.
Ну, ось такий, друзі, у мене вийшов гарний великий тепер спатифілум. Сподіваюся, ґрунту йому вистачить. Тепер місця йому вистачить і хай поки що росте. І почнемо з вами пересаджувати ще один. І наступний, друзі, я буду пересаджувати звичайний свій зелений спатифілум, тому що йому дуже-дуже тісно. Спатифілуму він у мене весь час пересихає, і, і я не вспіваю його поливати. Зараз я його подивимося, що тут у нас із корінням. Це все погане. Зараз приберу. Ось подивіться, яка в нього гарна корнева. Все заплетене. І він тому в мене дуже швидко пересихає. І я його поливаю майже кожен день. Тому я його зараз також пересаджу. Пересаджу його у набагато більший горщик. Хай він собі розростається. Це для того, щоб, друзі, його часто дуже не поливати. І я хочу, щоб він ріс у мене такий, знаєте, великий, гарний кущ. Щоб його кожен рік не пересаджувати. Тому я хочу його пересадити також у величенький горщик. Так, ну що, все сухе погане я прибрала. Трошечки йому коріннячко розправлю. Ну, тут таке спресовано, що, ви знаєте, не буду я, мабуть, це коріннячко займати. Чуть-чуть так його оттопирю і хватить. Тому що я хочу його весь посадити, оцей спатифілум на виріст. Ще трошки добавлю, бо це більший горщик. Добавлю трохи добрива осмокот. Тому я хочу його, щоб він у мене на виріст, і добавлю більший об'єм горщика. Зараз я швиденько засиплю землі. Ви знаєте, тут йому тепер місця дуже гарно, багато вистачає. Тому тут у цього я дітвору не відбираю. Хай тут дітвора розростається. Дуже мені тут тісно, дуже незручно пересаджувати.
Він у мене стоїть у кімнаті для інтер'єру, цей спатифілум. Літом не знаю, можливо, я його винесу в оранжерею. Там йому світла більше буде. Так, ну ось так, друзі, я посадила ще один свій спатифілум. Ось отакий здоровенний він у мене получився. В камеру він не влізає, тоді я вам пізніше ще його покажу. Ну, так як я й думала, ґрунту мені не вистачило, піду зараз зроблю новий ґрунт, бо в мене ще є новий ґрунт, бо в мене ще є там пересадочка. Ще треба один великий спатифілум пересадити доміно. І зараз я до вас повернусь. І так, друзі, я ще намісила трохи ґрунту. Оце вже ґрунт я намішувала сама, без вас. Почти такий самий, тільки не додала сюди чіпсів, тому що вони в мене закінчилися, а додала просто кокос. Так, і будемо зараз пересаджувати ще один спатифілум. Ось отакий красень. Зараз подивимося, що в нас з цим. Ой, тут коріння геть красиве. Ось подивіться, яка в нього корнева гарна. Це той спатифілум, який мені постійно видає альбіносиків листочки. Зараз я теж трошки його підчищу і буду пересаджувати. Ви знаєте, тут у цього спатифілума дуже-дуже багато е, молоденьких діток. Тому я не буду їх звідси виймати. І я, знаєте, мабуть, оті дітки, які там відібрала, підсажу до цього. Не хочу я розводити їх на продаж. У мене є там три штучки на продаж, теж їх потрібно пересадити терміново, то ті продам. Ну, ось отакий красень з такою корневою. В нього, бачите, мабуть, майже ґрунту вже немає. Тому тут немає ніякого для нього живлення. Ось дивіться, що тут у нього з корінням.
Так, ну а цей, друзі, я пересаджу все ж таки в цей горщик, тому що в мене більш немає горщиків великих, закінчилися. Я чогось думала, що там не буде така корнева здорова, то і не купляла багато горщиків. Так, додаємо осмокот. Ну і оцей спатифілум я пересаджу ось у такий горщик. Йому в ньому більше буде місця, ніж в цьому було. Це геть маленьке кашпо. І ось оцю дітвору, друзі, я також підсаджу до цього спатифілума. Ось так я їх тісненько зараз сюди підсажу. Гарно засиплю все землею. Ото і все. І хай собі ростуть.
Ось такий, друзі, у мене вийшов ще один спатифілум. Зараз я оці всі альбіносики, які він попортив, пообрізаю. Трошечки їх зараз підчепурю і будуть гарні спатифілуми в мене рости. Тому що ви бачили, що там все забито корінням, живлення їм не вистачало, тим паче зима, світла їм не вистачало. І тепер, сподіваюся, буде їм і живлення, свіжа земелька, і світла їм вистачатиме, і все з ними буде добре, гарно ростимуть. Зараз я все це полью і пообрізаю разом з вами. Зараз я гарненько це все пополиваю і будемо з вами їх обрізати. Зараз камеру направлю, щоб було гарно вам видно. Так. Ну і будемо зрізати з вами оці всі, де є в нас погані листочки. Листочки, ви знаєте, я хочу зрізати дуже, досить багато, тому що оці альбіносики, вони тільки починають... Зараз я вам зріжу, покажу. Ось, бачите, видає біленький такий листочок, і зразу він навіть ще не розкрутився, він його вже зразу портить. Тому що такі листочки, вони довго не живуть. Тому ці біленькі я всі позрізаю. Обріжу їм гарно кінчики жовтенькі, оці чорні погані. І будемо його потрошку причепурювати. Цей листочок я геть видалю, такий він. Ось тут, бачите, ще такі альбіносики, їх таких багато. Так, все погане листя я зрізаю. Листячко ще в нього наросте. Ось оцей, дивіться, який великий, але який він уже поганенький. Я також його зріжу. Хай він нам не портить тут старе листя погане. Наросте гарне, молоденьке.
Ну ось подивіться, друзі, скільки я з нього листя нарізала. Багатенько поганого. І ось тепер такий гарний причепурений у мене спатифілум. Хай тепер викидає мені гарні молоденькі листочки. Ще зараз трохи передивлюся, де я там пропустила позрізання. Ну і все. Один спатифілум ми з вами причепурили. Тут у мене ще один здоровенний такий є. Зараз я його також полью гарненько. Так. І зараз я його, друзі, ще гарно попідрізаю. Ось оце все погане листя старе також приберу. Знаєте, цей у мене стояв в іншому місці, і цей мені менше альбіносиків наростив. Трохи також підсушив листочки. Ну ось, друзі, так я його гарненько постригла. Прибрала все погане листячко, все, яке там порчене. Бачите, він там молоденькі листочки розгортає, наростуть нові листочки в нього. І ось тепер такий здоровий, гарний, красивий у мене красень. Тепер два красення в мене таких. Ось тільки листя. Багатенько з нього нарізала, ну нічого, листячко ще наросте, трошки розрідила. І тепер будемо причепурювати і ще один спатифілум. Це у нас ось цей здоровенний. Зараз я також у нього, він, бачите, вже викинув квіточки. І зараз я в цього також трошечки позрізаю погані кінчики, листочки. Ось так я їх познімаю, ці всі нижні. І буде у нас красивий спатифілум. Якщо десь щось пропустила, тоді я вже зріжу без вас. Так, оцей також приберемо. Цей також приберу, він нам не потрібний. Хай він не загущує. Так, ну вроді все. Бачите, таке все погане нижнє листячко пошкоджене. Прибрала.
Так, ну і все. Зараз я його швидесенько полью. Так, ну ось бачите, скільки йому тут місця тут рости. Зараз я його пролью добре. Тепер його так часто поливати вже не буду, тому що місця йому тут вистачає. Пересихати він так швидко тепер не буде, як раніше. А то, ви знаєте, я його майже кожного дня поливала. Тільки полью, він уже сухий. Тому таке листячко пошкоджене в нього получилося. Ну, ось так, друзі, я його причепурила. Такий тепер красивий у мене гарний зелений спатифілум. Ось тільки дивіться, яка гора листя. Нічого, листячко ще наросте в нас. Зато спатифілуми я так, знаєте, безжалісно почехрижила. Зато в них тепер гарні зелені листочки. Сподіваюся, вони зараз почнуть швидко рости, тому що на дворі вже весна, тепло, сонячно. І світла їм вистачатиме, живлення їм вистачатиме, місця їм тут рости тепер вистачатиме, і все буде з ними добре. Ну що, друзі, сподіваюся, відео вам сподобалося. Ставте вподобаєчки, підписуйтеся і всім до зустрічі. Всім пока-пока!